Доброго ранку, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про квіти, які ростуть у тебе вдома. Це кімнатні рослини. Називають їх так, тому що вони ростуть не на вулиці у ґрунті, а в кімнаті у горщиках для квітів. Кімнатні рослини дуже красиві і привабливі, які прикрашають наше житло. Багато з них є лікарські, які лікують від різних хвороб. Як і інші рослини, вони потребують догляду і турботи. Давайте зараз пригадаємо частини рослин: корінь, стебло, листя, квітка. Пригадайте, діти, що ж потрібно рослинам для того, щоб вони росли. Це земля, вода, сонце, повітря і доброта. За кімнатними рослинами треба доглядати. Для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх і визначимо, для чого вони потрібні. Лійка потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка потрібна, щоб рихлити землю. Пульверизатор, щоб оприскувати листя. Ганчірка, щоб протирати пил з листочків. Існують правила догляду за рослинами. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкодити корінці. Землю для квітки треба поливати. Носик лійки потрібно ближче підносити до горщика, щоб вода текла обережно. Квіти живі і не можуть жити без води. Також необхідно протирати листя від пилу. Квітка дихає листочками. Щоб вони могли дихати, потрібно, щоб листочки були чистими. Фікус потрібно протирати вологою ганчіркою. Листя фіалки ніжне і боїться води. Якщо придивитися, ви побачите ворсинки. Такі листочки потрібно обережно змітати пензликом. Папороть оприскувати водою з пульверизатора. Малята, ми сьогодні багато дізналися про кімнатні квіти. Квітам потрібна наша любов і турбота. Тоді вони будуть прикрашати наш дім. До нових цікавих зустрічей!